Мініатюрний сорт патіо Дюймовочка. Переважає жовтий колір, але на якійсь стадії є ось така легка, легка рожевинка. Невисокий, нескінченно довге квітування. Один кущик ось так виглядає. Так, зараз мені скажуть, що негарні, негарний відцвіт. Ну, не знаю, як на мене, це все досить легко прибирається. А взагалі я вважаю сорт знахідкою для того, щоб підбити е, бордюр. Тримає висоту, довго тримає квітку, дуже стійка. Класний сорт.